Дітки, послухайте, будь ласка, загадки та відгадайте, кого розбудило сонечко. Почнемо. Живу лише влітку, шовкові крильця маю, із квіточки на квітку в садочку я літаю. Хто це, діти? Так, це метелик, вірно. Слухайте ще. Фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий. З голови до ніг ось так. Здогадались, це? Хто, діти? Так, їжак. Влітку сіренький, взимку біленький. Довгі вуха має, швидко стрибає. Хто це, діти? Так, це зайчик. Бережлива і грайлива, і спритна вона на диво. Вміє далеко стрибати і горіхи розгризати. Хто це, діти? Вірно, це білка. Молодці, дітки, ви гарно впоралися із завданням та дізналися, кого розбудило сонечко. До нових зустрічей!